Вітаємо, шановні партнери! На головну можна завжди повернутися, натиснувши на логотип Suziria у верхньому лівому кутку. З головної сторінки можемо обрати розділи «Каталог продукції», «Новинки» та «Розпродаж». По цим розділам буде окремо записано відео. В новинах компанії завжди буде актуальна інформація про зміни цін, ознайомлення з акціями, новинки продукції, очікувані надходження продукції, планові заходи, інформація по платформі B2B та як працювати з компанією. У розділі «Інформація», обравши пункт «Про компанію», зможете дізнатися більше про нас, нашу філософію, місію компанії та інше. Обравши пункт «Стати клієнтом», отримаєте необхідну інформацію для того, щоб розпочати співпрацю, а саме прості кроки для початку плідного партнерства та необхідна інформація з нашого боку, щоб їх виконати. Також трохи нижче можете заповнити форму, якщо виникають складнощі при виборі категорії або чогось іншого. Повертаючись до розділу «Інформація», в пункті «Співпраця з Suziria» спостерігаємо важливу для співпраці інформацію та велком-брошуру. В останньому пункті зображені правила повернення товару, причини, які потрібно вказати під час оформлення повернення. Також важливо звертати увагу на умови придбання товару. Розділ «Контакти» відображає наявні способи зв'язатися зі службою підтримки, розклад робочих годин та адреси наших філій. Також у випадку технічних проблем з сайтом ви можете звернутися до технічної підтримки у відкриту лінію технічної підтримки, де необхідно вказати номер телефону, за яким маєте аккаунт, та описати проблему, з якою ви зіштовхнулись, після чого вам відповість технічний спеціаліст і допоможе з цим розібратися. Праворуч вверху, де відображається ваше ім'я, знаходиться меню облікового запису, про нього також зможете переглянути більш детально в інших відео. На головній сторінці, проскроливши нижче, ми спостерігаємо новинки, категорії каталогу продукції, наші бренди, що представлені на сайті, та новини. Якщо відкрити всі бренди та натиснути на будь-який бренд, зможемо спостерігати актуальну номенклатуру по вказаному бренду. Дякую за увагу!